Тож давайте згадаємо, яка реальність українського ринку праці, вимоги, зарплати і умови. Ринок праці в Україні зараз як серіал. Багато персонажів пішло, декорації змінили, сюжет іноді незрозумілий, але дивитись капець як цікаво. Через війну людей, які можуть працювати, стало менше на 25%. Хтось виїхав, хтось мобілізований, хтось просто не може. А от вакансій навпаки багато. В червні 24-го було понад 110 тисяч відкритих робіт, а от людей, які реально шукають роботу, менше. Офіційно безробіття коливається від 13 до 21%. Також існує дефіцит працівників, третина всіх компаній не може знайти людей. Ну і саме цікаве, що з грошима, Лібовські. Зарплати ростуть, але в кавичках. В червні 24-го в середньому зарплата була 20 тисяч 500 гривень. Але реально підняли зарплати лише військовим вакансіям. А в офісах і на заводах ситуація, можна сказати, очко. Кандидати все ще хочуть більше, але різниця між хочу і даємо трішки зменшилась. Тож яка ситуація була? Кандидати хотіли 25 тисяч, а їм пропонували 18. Як стало на даний момент? Ну, давайте хоча б 21 тисячу і безкоштовну каву. Взагалі 35% тих, хто шукає роботу, молоді до 25 років. Але вони найчастіше лишаються без роботи, бо вони хочуть удальонку, з гнучким графіком, з повагою, з ростом, з зарплатою. А ринок такий: ну, у нас є зміна з 8 до 8 і 12 тисяч, а ще у нас штрафи за запізнення. Поняв, лох? І що ти нам зробиш? Тому головне ставити людину на перше місце, адаптуватись, змінюватись, бо якщо ми не навчимось поважати роботу і робітника, економіка сама себе не витягне.